Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. Приготуйтеся, для роботи нам потрібно аркуш білого паперу або альбом, акварельні фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, підставочка для пензлика та серветка. Цього тижня ми вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Ось послухайте один із його віршів. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Діти, правда гарний вірш? Давайте уявимо сьогодні, що ми художники, і нам треба намалювати ілюстрацію до цього вірша. Що б ви намалювали? Розгляньте уважно зразок. Що ми на ньому бачимо? Так, тут качечки пливуть по водичці. Що ще ми бачимо? Калину, очерет, сонечко, хмаринку. Які кольори використали для цього малюнку? Так, жовтий, синій, зелений, червоний та чорний. Розгляньте уважно послідовність намалювання такого малюнку. Першим ми будемо використовувати жовтий колір фарби. Починаємо малювати качечок. Їх буде дві, тому треба так розмістити на листку, щоб вистачило місця. Малюємо контур пташки та зафарбовуємо жовтим кольором. Перша пташка готова, переходимо до наступної. Послідовність намалювання та сама. Контур пташки та зафарбовуємо у жовтий колір. Ось і готові наші пташки. У правому верхньому куточку малюємо сонечко. Наше сонечко круглої форми та має довгі прямі промінчики. Теж зафарбовуємо жовтим кольором. Жовту фарбу ми більше використовувати не будемо, тому треба добре вимити пензлик перед тим, як використовувати інший колір.
Наступним ми будемо малювати водичку, по якій пливуть качечки. Який колір ми використаємо? Правильно, синій. Плавними продольними рухами малюємо водичку, акуратно не виходячи на пташок. Ось наші качечки вже й пливуть. Ближче до верхнього лівого куточка малюємо хмарку та зафарбовуємо синім кольором. Перед використанням іншого кольору фарби не забувайте добре вимивати пензлик. Наступним ми будемо використовувати зелений колір. Намалюємо кущ калини. На кожній гілочці листочки. Справа від качечок протяжними рухами малюємо листки очерета. Далі намалюємо ягоди калини. Який колір ми будемо використовувати? Правильно, червоний. Акуратно, не набираючи на пензлик багато фарби, малюємо ягоди. Ось і зачервоніли кетяги калини на кущі. Останній колір фарби, який ми сьогодні будемо використовувати, чорний. Намалюємо акуратно очі нашим каченятам. Після завершення роботи вимийте добре пензлик, обсушіть його об серветочку та приберіть своє робоче місце. Ось яка чудова ілюстрація до вірша Тараса Григоровича Шевченка у нас вийшла. Не забувайте, що роботи, намальовані фарбами, потребують часу для висихання. А наше заняття добігло до кінця. До побачення!